Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую смачну вечерю. Ну, можна, в принципі, і на обід таке зробити. Дуже швидко для зайнятих хазяюшек. Що нам знадобиться? В мене філе бедра. Так. Макарони, беріть, які вам до вподоби, вершкове масло, пару зубчиків чеснока нам знадобиться, сир. У мене такі, бачите, вже натерте, десь грамів п'ятдесят. І курячий бульйон п'ятсот десять мілілітрів. Розігріваємо пательню, додаємо трішки олії. У мене, звичайно, соняшникова. І почекаємо. Так, поки розігрівається пательня, взяла три зубчики чеснику і просто міленько поріжемо. Ось так подрібнемо. Так, пательня розігрілась. Викладаємо стегенце і підсмажимо з обох сторін. Так, стегенця просмажились, дістаємо їх. Не потрібно їх готувати прямо до такого логічного завершення. В цю олію додаємо чесник і трішки підсмажимо. Так, а поки чесничок підсмажується, ось так поріжемо стегенця. Додамо сюди порізаний стегенця, зменшуємо вогонь. І зараз розкажу, що робимо далі. Додамо сюди макарони. Нагадаю, тут двісті грамів макарон. Беріть ті, які вам до вподоби. Я люблю ось такі бантики, фарфалі вони називаються. Додаємо бульйон, посолимо. Але пам'ятайте, що в принципі бульйон у нас вже був солоний і насичений спеціями. І свіженького, свіжемеленого перчику. Додамо ще грам сорок вершкового масла. Накриємо кришечкою і почекаємо. Друзі, ось пройшло десь хвилин тридцять, на невеличкому вогні воно стояло. Можете додати сюди будь-яку зелень, можна додати сюди шпинат. Я додам ось оцю свою пасту. Рецепт закріплю нижче. Це паста в мене з чесничком і з кропом. І тепер сюди ще додам сир. Друзі, ну от, тридцять хвилин часу і швидка вечеря готова. Тут є все, і гарнір, і м'ясо, все. І все дуже смачно, повірте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!